Важко переоцінити важливість існування таких груп дитячого садка, в яких виховуються діти-інваліди. Адже тут обділені долею малюки мають можливість відчувати себе повноцінними людьми, мають змогу проявити свої уподобання і здібності. А у тому, що всі дітки без винятку здібні і артистичні, присутні на святі, мали можливість побачити на власні очі. Про це говорили заступник голови міськвиконкому Сергій Шульган і завідуючий міським відділом освіти Володимир Блінов, який після перегляду концерту сказав, що важко повірити у те, що ці діти мають фізичні вади. І дійсно, треба було бачити, як натхненно виконували свої ролі Оля Сачко, Саша Славіков, Ліліана Рашкевич, Оксана Русінчук, Маринка Дубій, Артур Воронцов, Альона Савчук, Павлик Вальчук та інші. Це незабутнє для діток-інвалідів свято підготували їх вихователі Галина Мартинюк, Ольга Цимпалюк, Галина Голодюк та Любов Вітенюк. Але розповідаючи про свято дітей-інвалідів, не можна обминути і їх проблем. П'ятеро дітей з цього садочка – Саша Славіков, Ліліана Рашкевич, Оля Сачко, Богдан Крайнік та Маринка Дубій – у жовтні пройшли другий курс лікування у Львівському реабілітаційному центрі «Еліта», де працюють з дітьми, хворими на дитячий церебральний параліч за методою Володимира Козявкіна. Батьки відмічають значні покращення стану діток, тому не хочуть і не можуть собі дозволити зупинитись на досягнутому. Але єдина і головна перепона – це те, що лікування платне і вони не в змозі самостійно оплатити наступний курс. Тому змушені звертатись до місцевої влади, керівників підприємств та громадян міста з проханням допомогти в зборі коштів. Кошти можна перераховувати на рахунок громадської організації «Реабілітаційний центр». Сьогодні батьки висловлюють щиру подяку тим, хто вже відгукнувся на їх прохання, міськвиконкому та керівникам декількох підприємств – Ользі Романюк, Ніні Воробей, Марії Гарбарук. В цей день батьки також дякують працівникам Ковельської ортопедичної майстерні, які проконсультували Олега Бабіка, Маринку Дубій, Олю Сачко, Сашу Славікова і запланували в найкоротший термін виготовити цим дітям ортези, з допомогою яких вони будуть вчитися ходити. Вже стало традицією, що гуртківці Палацу учнівської молоді є активними учасниками акції «Милосердя». І знову третього грудня до Міжнародного дня інвалідів було організовано і проведено зустріч з дітьми-інвалідами та їх батьками. До присутніх щирими словами привітань звернулись заступник голови міської ради Сергій Шульган та представник асоціації «Особлива дитина» Наталія Славікова. Після цього гуртківці Палацу учнівської молоді виступили з концертною програмою. Радував глядачів виступ дитячого зразкового ансамблю «Барвінок», керівник Любов Резванюк. З драматичним гуртком керівник Руслана Чернюк всі поринули у чарівний світ казки. З цікавістю маленькі глядачі спостерігали за героями українських казок «Теремок», «Ріпка», «Бабусині пригоди».
Щирі музичні дарунки линули від учасників вокального гуртка, керівник Світлана Шиманська. Прозвучали пісні «Маленька страна» та «Я пишу тобі листа». Дитячий танцювальний ансамбль «Веселі чоботки», керівник Тетяна Палюх, підготували танці гуцульський, волинський сучасний та запальний циганський. Гуртківці Палацу учнівської молоді від усієї душі старалися в цей день підняти настрій присутнім, додати їм впевненості в свої сили, віри і надії.